Cześć, kochani! Witam Was serdecznie na kanale Pani Polska. Dzisiaj zanurzmy się razem w świat powieści Wołanie z oddali. To będzie nie tylko historia, to też nauka języka polskiego przez literaturę. Czytamy razem zdanie po zdaniu, po polsku i po ukraińsku. Zaczynamy. Привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі Пані Польська. Сьогодні ми зануримося у світ роману «Wołanie z oddali». Це не просто історія, це вивчення польської мови через літературу. Читаємо разом речення за реченням, польською та українською. Починаємо. Długo siedziała z mamą. Przysnęła na moment na tylnym siedzeniu, ale potem znowu usiadła. Długo сиділа з мамою, вона задрімала на хвилинку на задньому сидінні, але потім знову сіла. І вже з перших речень відчувається напруга, дитина поряд з мамою. Щось очікується. W samochodzie było zimno. Mama uruchomiła silnik, a po chwili go zgasiła. Nie odpowiedziała na jej pytanie. Powtórzyła je, ale jej głos brzmiał szorstko, więc zamilkała. W maszynie było chłodno. Mama завела двигун, але через мить заглушила. Вона не відповіла на її запитання. Дівчинка повторила його, але її голос прозвучав різко, тому вона замовкла. Czemu jeszcze go nie ma? Powiedziała mama, ale nie do niej, tylko gdzieś przed siebie. Gdzież on się, na Boga, podziewa? Чому його ще нема? Сказала мама, але не до неї, а кудись уперед. Де ж він, ради Бога, подівся? Цікаво, мама напружена, її щось турбує. Це неспокійна розмова, і дівчинка це відчуває. Ktoś miał przyjść, żeby ją stąd zabrać i zawieźć do domu, ale się nie pojawił. Chciała zostać z mamą, ale chciała też położyć się do łóżka. Ściemniało się i padał deszcz. Хтось мав прийти, щоб забрати її звідси і відвезти додому, але не з'явився. Вона хотіла залишитися з мамою, але також хотіла лягти спати. Темнішало і йшов дощ. Nie mogła wyjrzeć na zewnątrz, bo szyby były zaparowane. Przysunęła się do drzwi i wytarła szyby rękawem swetra. Obok przejeżdżały samochody, a ich światła wpadały do środka. Вона не могла подивитись назовні, бо вікна були запітнілі. Вона підсунулась до дверей і витерла скло рукавом светра. Поруч проїжджали машини, і їхні фари вливалися всередину. Czemu nie możemy już jechać? Запитала. Чому ми ще не їдемо? Запитала вона. Мама не відповідала. Запитала więc jeszcze raz. Мама не відповідала, тому вона запитала ще раз. Cicho, odparła mama. Тихо, відповіла мама. Головна героїня починає боятись, вона не розуміє, чому мама так роздратована, і це змушує її мовчати.
Nie odzywała się więcej. Bała się, bo głos dobiegający z przedniego siedzenia był bardzo szorstki. Mama powiedziała kilka brzydkich słów. Słyszała je już wiele razy, nie zrobiły więcej na niej wrażenia. Вона більше не озивалася. Вона боялась, бо голос з переднього сидіння був дуже різкий. Мама сказала кілька грубих слів. Вона чула їх уже багато разів, тому вони не справили на неї враження. Sama już używała takich słów i nigdy nie spotkało ją za to nic strasznego. Wiedziała jednak, że z jakiegoś powodu nie powinno się tak mówić. Вона й сама вже використовувала такі слова і ніколи не траплялось нічого поганого. Однак вона знала, що з певної причини так говорити не слід. Deszcz bębnił o dach, pam-param-pam-pam. Dość długo odtwarzała ten dźwięk w myślach. Zaczęła go wybijać palcami na siedzeniu obok siebie, pam-param-pam-pam. Дощ барабанив по даху, пам-парам-пам-пам. Вона довго повторювала цей звук у думках і почала відбивати його пальцями по сидінню поруч із собою, пам-парам-пам-пам. Na Boga, powiedziała mama i powtórzyła to jeszcze wiele raz. Zostań tu, dodała i otworzyła przednie drzwi. Ради Бога, сказала мама і повторила ще це багато разів. Залишайся тут, додала вона і відчинила передні двері. На цьому фрагменті зупиняємось та переходимо до словничка та граматики. Отже, przysnęła, задрімала, przysnęła, przysnęła, задрімала. Siedzenie tylne, заднє сидіння. Siedzenie tylne, заднє сидіння. Zaparowane szyby, запітнілі вікна. Zaparowane szyby, zaparowane szyby, запітнілі вікна. Szorstki głos, різкий грубий голос. Szorstki głos, різкий грубий голос. Szorstki głos, різкий грубий голос. Bębnić, барабанити. Bębnić, барабанити. Bębnić, барабанити. Zamilkała, замовкла. Zamilkała, замовкла. Światła wpadały do środku. Światła wpadały do środku. Світло проникало всередину. Światła wpadały do środku. Світло проникало всередину. Powiedziała brzydkie słowa. Powiedziała brzydkie słowa. Сказала грубі слова. Powiedziała brzydkie słowa. Сказала грубі слова. Na Boga, ради Бога. На Бога, ради Бога. Ми викрикуємо це, коли емоційно здивовані або злі, роздратовані. На Бога, ради Бога. Zostań tu, залишайся тут. Zostań tu, залишайся тут. Zostań tu, залишайся tu. Усі слова будуть описані під описом до даного відео. Переходимо до граматики.
Ми замітили, що у нас була фраза «Czemu jeszcze go nie ma?» І, власне, там є скорочення go, що означає його. Це йде скорочена форма, часто використовується. Займенник у родовому відмінку використовується після заперечення nie ma. Запам'ятайте, nie ma go – його нема, nie ma go. Szukam go – я шукаю його, szukam go. Також у даному уривку ми часто зустрічаємо слова із закінченням «ła». Це в нас минулий час. Наприклад, usiadła, uruchomiła, zamilkała, powiedziała. Це форма przeszła, минулий час для третьої особи однини жіночого роду. А як ми її формуємо? Основна частина – це дієслово плюс ła. Usiadła, uruchomiła, powiedziała, robiła. Також ми часто чуємо слово dlaczego і czemu. А вони начебто різні, але означають вони одне й те саме. Обидва значення чому. Dlaczego – це в нас формальніше значення, а czemu – розмовне емоційне. У тексті ми читаємо і використовуємо слово czemu, тому що мама говорить емоційно та досить роздратовано. Отже, також хотіла би трішечки озвучити сюжет та поділитися своїми думками. Це перші хвилини напруги, ми не знаємо, що саме відбувається, ні мама, ні дівчинка нічого не пояснюють. Але ми вже бачимо страх, відчуваємо атмосферу, дощ, темрява, запітнілі вікна. А найстрашніше це не те, що відбувається, а те, що нічого не пояснюють. І ми нічого не розуміємо, і дитина відчуває тривогу. Щоб ви краще практикували свою мову, у кінці кожного уривка буду давати вам запитання. Старайтесь слухати польською і намагайтесь відповісти польською. Якщо буде щось невірно, я буду старатися коригувати в коментарях. Отже, поїхали. Jak myślicie, co się wydarzyło? Czy to była tylko gra? Jak myśli dziewczynka? Czy coś więcej? Як ви думаєте, що сталося насправді? Це була просто гра, як думає дівчинка, чи щось більше? Czy też mieliście kiedyś taka sytuację, że dorośli byli zdenerwowani, a wy nie wiedzieliście, co się dzieje? Чи була у вас колись ситуація, коли дорослі нервувалися, а ви не розуміли, що відбувається? A teraz zastanowicie się, jak wy byście opisali tę sytuację. Co byście powiedzieli na miejscu dziewczynki? Тепер подумайте, як би ви описали цю ситуацію? Що би ви сказали на місці дівчинки? No i na koniec zróbmy małe ćwiczenie. Powiedz po polsku: siedziałem z mamą w samochodzie. Padał deszcz, bałem się. Siedziałem z mamą w samochodzie. Padał deszcz, bałem się.
Давайте зробимо невеличку вправу. Скажіть польською. Я сидів з мамою в машині, йшов дощ. Я боявся. Siedziałem z mamą w samochodzie. Я сидів з мамою в samochodzie, в машині. Padał deszcz. Йшов дощ. Bałem się. Я боявся. Jeśli podobał się ten fragment, zostaw komentarz. A jeśli chcesz więcej takich historii i nauki języka, subskrybuj kanał Pani Polska i kliknij dzwoneczek. Якщо вам сподобався цей фрагмент, залишай коментар, а якщо хочеш більше таких історій і вивчення польської, підписуйся на канал Пані Польська і натискай на дзвіночок.